І до інших тем. Сьогодні весь світ відзначає День космонавтики. У Росії святкові урочистості перенесли на 20 квітня через жалобу за загиблими у суботній авіакатастрофі. В Україні також вирішили обійтися скромно. Водночас варто згадати здобутки, які має наша держава в авіакосмічній галузі. Близько 10 космічних програм реалізовує сьогодні Дніпропетровське конструкторське бюро «Південне». Поки що 80% замовлень надходять за кордону і лише 20% фінансує Україна. Однак це вже серйозні проекти. Про деякі з них у День космонавтики в нашому наступному матеріалі.
Досвід, набутий українськими конструкторами ракет у роботах над великими міжнародними космічними програмами, дозволив їм самим очолити цілі напрямки в ракетно-космічній галузі. У вирішальну фазу входить реалізація унікального проекту в Бразилії. Там триває будівництво космодрому Алькантара. Конструкторське бюро «Південне» створює ракетоносій «Циклон-4» і наземний стартовий комплекс.
«Циклон» – это одна из надежнейших ракет, которая была реализована у нас в свое время. И теперь на этой базе мы уходим в приэкваториальную зону, чтобы запускать спутники на орбиты всех видов, на солнечно-нейтронные орбиты, на полярные орбиты, на переходные геостационарные орбиты. Комплекс позволяет там реализовать в экваторе все по существу орбиты. И вот, прежде всего, это загрузка для предприятий ракетно-космической отрасли. Во-вторых, это рабочие места. В-третьих, это соответствующие средства, которые мы будем зарабатывать, реализуя этот проект.
Оцінили спільну роботу з українцями і Сполучені Штати Америки. 30 успішних пусків ракетоносія «Зеніт» у програмі «Морський старт» переконали американських колег, що нову ракету варто робити разом з дніпропетровськими конструкторами.
Мы сейчас вместе с американцами делаем ракету «Таурус-2» для доставки грузов на Международную космическую станцию. «Таурус-2» характерна тем, что может заменить шаттл, который в этом году снимается уже, или в следующем году снимается уже с эксплуатации, и доставка грузов на эту космическую станцию.
Країни Євросоюзу теж охоче співпрацюють з нашими інженерами. Цього року мають завершити спільний проєкт зі створення нового європейського ракетоносія «Вега».
Европейская ракета легкого класса, которая будет дислоцироваться на стартовом комплексе Куру французской Гвиане, мы делаем двигатель четвертой ступени. Это заказ, который мы заканчиваем наземную отработку экспериментальную этого комплекса, этого двигателя. И в этом году мы поставим первый двигатель для летных испытаний ракеты «Вега».
Сейчас идет такие проекты, как «Таурус», где довольно строгие заказчики, требовательный. Он контролирует нас, вот, выполнение работ контролирует. Также подготовка Днепра, участок. И по работам по циклону 4. То есть я участвую по наземному комплексу циклон 4. Так что работ много. И, слава богу, есть загрузка. Есть загрузка, это самое главное, она не дает отдыхать и не дает расслабляться.
Ракетокосмічна продукція дніпропетровців користується великим попитом. Європейці підрахували, 1 євро, інвестований у космічне будівництво, притягує до себе ще 19 із суміжних галузей.